Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйте вподобайка. А, продовжуємо грати за острів Святої Єлени. Це пекло, це жах. Але в нас вже, дивіться, одинадцять, одинадцять острівців. І я подумав, як я далі буду розвиватись. Ми будемо зараз захоплювати тільки острівці, які мають одну провінцію. Тобто Сардінія. Тобто ви вдвох вже не підходите. Ви вдвох. Я не знаю, ось це. Ну це також вони тут мають прохід. Ні. Ось Мальту можна. Тобто Мальту ми ще висадимось. Окей, для цього. А! Я почав населення качати. Окей, качаю населення. Я в кінці попереднього відео, судячи за все, просто став на покращення населення. Чому б ні? У мене зараз буде дуже непогане населення. Так, на мене напали. Ну ні, ну якого біса? Серйозно, Ефіопська імперія? Ти противника по ще слабше не знайшла? В цьому я гадку не маю, куди вони будуть висаджуватись. Скажіть, що у вас порта просто нема, в них є порт. І не один. Ефіопська імперія ще слабше противника не знайшла, не змогла знайти. Прикол в тому, що я не відслідкую, куди вони висаджуються. Гра в жодному випадку, ну, типу, ніяк не збирається мені допомагати. Так, найбільше населення в мене в цій провінції. Найбільша економіка в мене в цій провінції. Судячи за все, вони величезний шанс, що вони саме сюди будуть висаджуватись. Це найбільша економіка і найбільше населення. Скоріше за все, вони висадяться в цю провінцію. Да, одинадцять тисяч сюди висаджується. п'ять тисяч. Давайте спробуємо мирну угоду. Зрозуміло, що я не витримав цю провінцію. Наступна. Ось тут населення, ось тут економіка. Можливо, сюди висадяться. Ну, не відчепіться від мене. Вони не погоджуються. Мені здалося? Тут трохи слабших. Відчепись. Найгірше, що я не можу навіть... О, бачу. Ех. Я ніяк не зможу додатково кріпити цю провінцію, але я сподіваюся, вони зараз самовб'ються. Недостатньо. Але їх там нуль, скоріш за все. Давайте так, чисто. Сотку. Викличу. Так. Розформувати війська. Лохи. Вони там самовбились дуже сильно. Так, забираю, повертаю. У, все, фух. Вони погодились. Вони погодились на мирну угоду, і нам тепер жахливо. Ну, в принципі, давайте до інфляції. Хоча, в принципі, цих грошей вистачить. Викликаю чотири п'ятсот і вперед. Да, Мальта існує, Мальта типу сильна, але ні, вона не зможе зараз нас зупинити. Просто в неї кількість людей не... Ну, вона просто не зможе таку армію викликати. Острів Мен, твій союзник, та байдуже. Хоч острів Вумен. Неприємно, вони мене зупинили. Призовне населення, чотири п'ятсот. І ще чотири тисячі тут. Вибираю. І в Мальту. Головне, щоб вони в мене зараз не висадились. О, зустрів дев'ятсот шістдесят. Прекрасно. Менше в висадці буде. Ой. Який жах, так багато. Все, я дуже багато втратив зараз на захоплення Мальти, в якій лишилось п'ятнадцять тисяч населення. І вони не погоджуються. Вони ще не погоджуються на мирні угоди. Острів Мен. Я знаю, де ти, ти ось тут. Ти не прям занадто сильний. Призовне населення. чотири тисячі і чотири тисячі. Менше чотирьох тисяч не викликаємо. Тепер поплили. Острів Мен. Там зараз знову дуже сильно самовб'ємося об висадку.
<clears throat> Але вісім тисяч вони зупинити не зможуть просто. Просто фізично не зможуть. Вперед. Угу. три тисячі. У мене три тисячі лишилось. Прекрасно. Ой. Чуть не забрав тільки острів мен. Ні, мені обидва острови потрібні. Є. Фух. Ну, я розформую тут армію, байдуже. А, як неприємно. Мальта. Тримай ферму. Тримай ферму. І тримай ще ферму. Угу. Всі хороші провінції нас з фермами. Так, що ж, зараз гроші б до інфляції. Які в мене технології? п'ятдесят вісім, жах. Який жах, який я слабкий. Ну, типу, Мальту по населенню. Так, повторна асиміляція. Ой. Є. Давайте інфляція. Дайте мені інфляцію. Навіть острів Мен по населенню непогано було качнути. Ой, давайте, окей, чисто через те, що в, о, на мені є економіка. Я качаю тобі також ферми. Хоча, слухайте, нас загалом не так багато провінцій буде. Хоч взяти і в усіх ферми побудувати. Тим більше ось тут не можна побудувати. Вперед, справді, у нас загалом не так багато провінцій буде. Тому побудувати в усіх ферми не звучить як щось жахливе. У мене таким чином в мене хоча б не буде, ну, типу, двадцять п'ять відсотків і більше від зросту буде в усіх провінціях, яких хоча б можна ферми побудувати. Так, ну, тепер знову до інфляції збираю. І нормально качнусь по населенню. Коротше, я просто хочу по населенню качнутись. Не хочу занадто сильно виснажувати свої провінції. Плюс ще в Мальті буде прибуток зростати завдяки Мальті. Ого, в мене вже двісті тисяч, а інфляції нема. Окей, давайте вже в населення качатись. Думаю, цього, так, цього з головою вистачить. Та хто такий сміливий? Сомалі, відчепись. Яке в тебе населення? двісті чотири тисячі. Вперед, по п'ять відсотків сюди. А, ні, Сомалі, фух. Сомалі погодилась. Вперед. Покращення населення. Мені Британія погіршує відносини. Британії не треба. Ніхто не погіршує зі мною відносини. Я мирний, я собі ні-, сиджу, майже нікого не трогаю. Мальта зростає, це приємно. У мене вже є провінція з тридцятью тисячами населення. При цьому якийсь такий собі острівець. триста тисяч населення взагалом, це прекрасно, це прекрасно. Так, на Мальті вже тридцять тисяч населення, тобто тридцять тисяч працюючої економіки. До тридцяти восьми качнути населення Мальти. Є. Витратили всі гроші, ну, Мальту я не прям качнув, але в нас тепер чотириста тисяч населення, що прекрасно. Я хоча б не найменша країнка в світі. Так, вперед. Одна провінційні острівці. Це й належить Індії. Про нього ми поки що забуваємо. Назавжди, судячи за все. Насправді так кажучи, ось тут. Блін, тут всі такі острівці позабрали. О, ні. Ось це не рахується, цікаво. Ні, тут також перехід є. Тринідад та Тобаго забрали. У, Андора є. Ой, Андора. Аландські острови. І Ферерські. Вперед. А, мені спочатку гроші збирати треба. Знову ж, Аландські острови також качнули собі дуже сильну економіку, як і Фарерські. Це прикольно. Призовне населення. сім тисяч. Раз, шість тисяч. Два, шість тисяч три. Поки що ось так. І прикол в тому, що... Ні, Аланд ні, а ось Фарери. Надіслати ультиматум. Ой, вони з Британією воюють, це жахливо. На.
Ви не погодились? В мене армія більше, ніж ваше населення. Окей. Тут ще шість тисяч можна буде викликати потім. Давайте зберемо гроші. Ще шість тисяч. Тільки спробуйте сказати, що Британія вже висадилась на Фарери. Фух. Ще ні, фарерські. Тримай. Ультиматум. Та в мене двадцять одна тисяча армія, в тебе дев'ять тисяч населення. З Монако союзник, окей. Аланд. Тримай. Також не погодився на ультиматум. Дратують. Ось тут є маленький острівець. Ти, в свою чергу, маєш погодитись. На. Дякую. На асиміляцію і одразу ферму тобі. Ой, економічний зріст. На ще ферму. Прекрасно. Наступний. У, Бермуди також. Ви маєте погодитись. Є. Прекрасно. Так само одразу будую ферми. Прикол таких маленьких острівців, що вони також покращують собі економіку. Вони всі просто качають собі економіку, я потім цим користуюсь. Ямайки фіг кинеш ультиматум. Чи є сенс ось ці дві провінції? Ось тут Перу взагалі знаходиться. Ага. Давай тебе найслабшу країну. А, Південна Джорджія і щось там. Це є. На жаль, тут не можна ферму побудувати. Це, ну, це частково через це вони найгірша провінція, так? Найгірша, найслабша країна. Так, ти. Нова Каледонія. Поїхали. Зараз по океані ще пройдусь. Тут якраз проти когось. Зачекайте, яке в тебе населення? шістдесят три тисячі? У, ти все одно погодився на ультиматум. Треба було тоді більш провінцій твоїх обирати. Ну окей, потім побачу. Ось це? А, це Нова Зеландія. Так, Вануату. Соломонові. Ставити, дякую. Будемо зараз розжиратись, поки можемо. Ферми. Не забуваємо про ферми. Завдяки цьому ми будемо отримувати хоча б якесь зростання. Ми завдяки фермам будемо провінції робити з максимально жахливих просто такими собі. Просто погана провінція. Але не жахливо хоча б. Ой, тут США взагалі. Да. О, Камерун. Ти тут побитий, але ультиматум. Це просто мріяти треба, щоб відправити ультиматум. Так, це США тут розжерли? А, це Нова Зеландія. Окей, поїхали. О, Вануату. Я опустив твою провінцію одну. На, тримай. Тепер в тебе точно одна провінція. Ти. Блін, це вже тут дві, дві провінції на цьому острівці вважаються, ні. Токілау. Ультиматум. Бруней. Бруней. Ти контролюєш де- де- деякі острівці. Так, ну тут прохід є, тут також прохід є. Це Мікронезія. Мікронезія. Мікронезія не цікаво. Мені тільки тоді одна ось ця провінція. Віддай. Прекрасно. Ще декілька провінцій, яким я також побудую. Сподіваюсь, побудую ферму. Є. Ой, в мене, до речі, прибуток чотири тисячі. Хоч нас, що, хоч в деяких провінціях стоїть армія. Велика. Давайте так, яка в нас провінція? Ого, тут п'ятдесят вісім тисяч економіки, але, скоріш за все, будуть висаджуватись в Мальту, якщо кудись висаджуватись. Тому потім я все, всі свої війська скину в Мальту. Зараз же... Так, острів Пасхи. Це хто? Ой, там Бразилія. Нова Зеландія захопила острів Пасхи. Ой, було б непогано зараз ще раз в населення качнутись, тому що ми зараз толком не розширимось. Я хочу ультиматумами. На. А, табір постачання є. Я можу п'ятий рівень ферм будувати.
Зараз відкладаю купу грошей. Так, повторна асиміляція. На мене Алжир. Що? Алжир одна провінція? Мирна угода. Ну так, давайте всю армію в Мальту. Бо я не певен, що в мене буде краща провінція за Мальту. М, да, зараз трохи в мінусі побудемо. Але як тільки всі припливуть, все буде прекрасно. Да. Витрачаю всі свої гроші. Ну, слухайте, тепер в мене, ну, не враховуючи провінції, в яких не можна побудувати ферми, мають мінімум тридцять один відсоток там зросту, що прекрасно. Ну, як для нас. Не, збир... не знаю, збираю. Ого, чотири, ну, п'ятсот тисяч десь на рахунку зберу. Так, де інфляція? Де моя інфляція? О, на мене хтось напав. Хто такий сміливий? А, це ти. Ти справді занадто сміливий, щоб на мене нападати. О, все, нарешті інфляція пішла. І все в товари. Качаємо населення. Вперед. О! Японія? Серйозно?
Ну, це вона і
Блін, а тільки, ну за що? За що, Японія, за що? Я тільки від... <laughs> я тільки встав собі відпочивати, давай мирну угоду. Ну, вона ж сильніша за нас, вона прям сильніша за нас. Мільйон населення. Яке в нас населення? п'ятсот сорок одна тисяча, слухайте. Не те, що прям в рази сильніше. У, вони погодилися, і яка, і все. Можна спокійно собі сидіти, качати населення, і я думаю, до мільйона зараз кач... Ну, я теоретично можу там зараз качнути населення до мільйона. Зараз подивимось. Кайф, на мене знову понападали. Так, по-перше, ти відчепись, по-друге, Ефіопія. Ти знову на мене напала, Ефіопія. А я тепер не сильніша за тебе, я сильніша за тебе, що тобі треба? Ти навіть погодилась на мирну угоду. Що, що вам від мене треба? Нащо нападати? А, на мене знову понападали. Гібралтар, відчепись, Японія. На мене вже нападала, мені здається, відчепись. А, Японія... О, на цей раз Японія не погодилась. Ех, ну, дивіться, в мене сімсот вісімдесят шість тисяч населення, я трохи качнуся. Так, трохи. І чекаємо висадку Японії. Вперед, Японія, ми чекаємо. О, п'ятнадцять тисяч. Ну ви самовбивці просто, самогубці. Ні, вони не погодились навіть на мирну угоду. Ой, прекрасно, що вони саме в Мальту висадились, в те, що я очікував. Будемо всіх, будемо всіх провокувати висаджуватись в Мальту. Ну, японці, ви де? Все, здались, окей. Продовжуємо, хочу ще качнутись. Чи зупинимось поки що? Якщо нас, слухайте, недостатньо качнулося. Ще я хочу мільйон, хочу мільйон. Вперед. О, Нова Зеландія. Ось це те, що я очікував. Я думав, що вони рано чи пізно на мене нападуть. І вони погодились на мирну угоду. Мені лишилось сто п'ятдесят тисяч. Мені прям трохи лишилось. І в мене буде мільйон населення. Так, на мене... А, що? Хто? Камерун? В тебе одна провінція лишилась, Камерун. О, прекрасно, в тебе одна провінція лишилась, Камерун. Камерун. Дякую. Вперед. Скільки висадимо в тебе? В тебе десять тисяч населення? На, тримай. десять тисяч дев'ятсот... О, дев'ятсот сімдесят вісім. Прям твоє населення, рівно таке ж, таку кількість військ, скільки твоє населення висадимо. Ой, ой, Камерун. Що сталося? Що в мене по населенню? дев'ятсот сімдесят три тисячі. Недостатньо. Я хочу мільйон. На асиміляцію одразу побудую ферми. Хоч ми і качаємось зараз в населення.
Та що вам від мене Британія з однією провінцією? Де? А, не цікаво. Відчепись. І Гібрал... Гібралтар також відчепись. Чому вони на мене нападають саме тому тоді, коли я качаюсь, а не тоді, коли я просто нападаю на всіх інших? Все, п'ятий рівень ферм. Також побудував в новій провінції. У мене мільйон населення, це прекрасно. Ми тепер далеко не слабкі, далеко не слабкі. Але мені не подобається те, що в мене якийсь прибуток не сильно зріс. Хоч ми і качнулись далеко. Напевно, Мальту качну по економіці ще. А ну-ка, що дивитись на прибуток? На... Напевно, на адміністрацію. чотирнадцять тисяч витрачаємо на адміністрацію, який жах. Тому що все дуже далеко один від одного. Ну що ж, думаю, що продовжимо в наступному відео. Ми, в принципі, непогано розширились, могли краще, але непогано. Поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!